З чого починаються всі відео про гальмівні колодки? З того, що це запорука вашої безпеки та інші бла-бла-бла. То ми повторюватись не будемо. Тим більше, якщо ви цього не розумієте, то інформація, через скільки міняти гальмівні колодки, вам вже не допоможе. Всім привіт! Сьогодні говоримо про все, що треба знати про гальмівні колодки. Головне питання – це коли міняти гальмівні колодки. Середній ресурс деталі складає від тридцяти до п'ятдесяти тисяч кілометрів. Але відповідь на питання, як часто міняти гальмівні колодки, залежить від умов експлуатації. Любите втискати капчик в підлогу, а потім різко гальмувати, то й колодки зносяться швидше. Ну і ще один факт від капітана Очевидність. Якщо відчуваєте, що процес гальмування погіршився, то дуйте одразу на С Т О. І неважливо, як давно ви щось там міняли. Кожному водію важливіше знати навіть не те, скільки ходять гальмівні колодки, а як можна оцінити їх ресурс. Тож за якої товщини міняти гальмівні колодки? Ну, всі підручники кажуть, що цей параметр має бути не менше двох міліметрів. Щоб це дізнатися, треба зняти колесо та виміряти колодки штангель-циркулем. Ну, зрозуміло, що більшість автовласників так не заморочуються. Тож як перевірити гальмівні колодки, не знімаючи колеса? Ну, по-перше, це підкажуть працівники автосервісу, якщо вони у вас працюють на совість. По-друге, багато колодок має датчики зносу. Коли товщина фрикційного матеріалу наближається до двох міліметрів, вони виводять попередження на панель приладів. Якщо такого датчика немає, то є індикатори зносу. Це металеві пластинки, які починають тертися об диск та видавати неприємний звук. Таку підказку складно пропустити. І тут на словах про звук всі напружились. Адже кожен автовласник у своєму житті стикався з питанням, чому пищать або скриплять колодки. Ну, першу причину ми описали. Це знос. Їх треба міняти. Але чому скриплять нові колодки? По-перше, це може бути через некоректну або недостатньо якісну установку на С Т О. Криво вставлені колодки, не почищені та не змащені направляючі та супорти, не затягнуті кріплення, не оброблені джерела корозії. Причин дуже багато. І цього можна уникнути, якщо звернутися до наших менеджерів. Ми маємо проєкт «Рекомендовані ес те о». Це автосервіси, за роботу яких ми ручаємось. Інша причина – знос гальмівних дисків. На них може виробитись буртик. Або вони просто можуть зношуватись неравномірно через інші причини. Все це може призвести до того, що нові колодки будуть працювати некоректно. Також скрип виникає просто від надлишкової вологи. Тоді це пройде одразу, як колодки та диск прогріються. Остання причина найменш приємна. Колодки просто неякісні. Тож, які гальмівні колодки краще? Якби хтось знав відповідь на це питання, жилось би набагато краще. Але доведеться розбиратися в брендах. Ну, наприклад, про топових виробників ми знімаємо окремі відео. Однозначний преміум в цьому сегменті – це Textar, Brembo, Ferodo, A T E. Textar поставляється в оригіналі на більшість преміальних моделей. Brembo – це італійський бренд, який рекомендацій не потребує взагалі, адже стоїть на Ferrari та Maserati. Ferodo – продукція американського концерну Tenneco, яка взагалі стала ім'ям прозивним для фрикційного матеріалу. А Т Е ще одні німці, чиї колодки більше встановлюються на автоконвеєрах, ніж продаються на вторинному ринку. Ну, в середньому сегменті ми рекомендуємо колодки брендів Bosch, T R V, Remsa, Rothaus, Eurorepar, Febi, Swag, Blueprint. Bosch, ну це Bosch. Нічого додати. T R V належить тим же німцям, що Lemförder з Саксом. Remsa та Rothaus – іспанські бренди одного з найбільш у світі виробників колодок на вторинний ринок. Eurorepar – бренд від Stellantis. Це один з найбільших світових автоконцернів. Febi, Swag та Blueprint – три практично рівнозначних бренди від одного з світових лідерів на ринку неоригінальних запчастин – Bilstein Group. У бюджетному сегменті колодок багато. І рекомендувати ми не будемо, бо ви все одно напишете в коментарях, що вони скриплять. Хоча проблема, скоріше за все, не у бренді. Якщо ви запитаєте нашу рекомендацію, то безперечні авторитети на вторинному ринку колодки від брендів Febi, Swag та Blueprint. Дуже широкий асортимент, якість та характеристики оригіналу.
Точність при встановленні. Це ідеальне співвідношення між продуктивністю, комфортом під час водіння та довговічністю. І ще одна рекомендація – це колодки Єврорепар. У випадку з цим брендом ви завжди можете розраховувати на якість, яку гарантує вам концерн Stellantis. Якщо вже вони дозволяють встановлювати ці колодки на оригінальних сервісах Peugeot, Citroën, Fiat, Opel та інших, то і ви можете їм довіряти. Ви запитаєте, а чому ж ми не розказуємо, як вибрати гальмівні колодки? А тому що, окрім бренду, більше вам нічого для цього не треба. Достатньо знати ВІН-код автомобіля, щоб підібрати колодки максимально точно. Інакше доведеться звіряти форму, розміри та інші параметри. А воно вам треба. Життя собі треба полегшувати, а не ускладнювати. А зекономлений час, знаєте, куди краще витратити? Використайте на те, щоб написати коментар під цим відео. І ми вам за це подякуємо. Ну а на цьому все. До зустрічі у наступних відео.